Дівчина в автобусі тримає на колінах кошеня і ніжно його гладить. Чоловік, що сидить навпроти, говорить із натяком дівчині. Хотів би я опинитися на місці вашого кошеня. Ну, це навряд чи вам сподобається. Я везу його до ветеринара на кастрацію. Мамо, мені Павло зробив пропозицію. Що, правда? І що ти відповіла? Не знаю ще. Він пропонує на вибір. Або в нього вдома, або на природі. У чоловіка було одне яйце. Він пропонує парі сусідові. Василь, заб'ємося? У нас на двох три яйця. А що, Микола, у тебе взагалі жодного? Розмовляють біля під'їзду дві подруги. Щось у тебе чоловік останнім часом рухливий став, веселий, бадьорий, волосся наче густіше стало і пишніше. Та тут така справа, у нас собачка померла, а стільки корму залишилося, ну не викидати ж його. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина така: ой, мама, впізнала, так? Вовк одружився з лисицею. На наступний день після весілля до нього заходить ведмідь. Вовк сидить на самоті, в устілку п'яний і бурмоче. Ну, постривай. Ти чого? Запитує ведмідь. А де молода дружина? Та вигнав я її, тяжко зітхає вовк. Вона мене, сука, всю ніч зайчиком називала. Приходь, Марічка, увечері на сінник. Навіщо? Будемо на сіні валятися, батьковий самогон пити. Я тобі зірки покажу, за попу помацаю, якщо дозволиш. А якщо не дозволю? Ну, ще самогону вип'ємо. Альо, це військкомат? Так. А ви можете мене забрати в армію? Можемо. Де ви знаходитесь? Я в тюрмі. Одна баба з Верховини казала про Фейсбук. Але ж то файна забавка, маєш стільки гостей і ніц не треба їсти давати. Хтива соковита дівчина заманила самотнього сусіда до себе додому під приводом прочистити каналізацію та замінити прокладку. Після того, як робота була виконана, дівчина кокетливо запитує: «Сусіде, скільки з мене?» І скидає з себе халатик.
Тисяча гривень. А так. Знімає з себе трусики і грайливо крутить їх на пальці. Тисяча гривень. Ну, що робити? Віддала йому гроші. Чоловік бере гроші та йде до магазину, дає продавцю тисячу гривень і просить на всі гроші пива. Продавець здивовано. Що, на усю тисячу? Так, на всю. Не захотів п'ять хвилин постояти, нехай тепер всю ніч у туалеті відпрацьовує.